Продаж дуплексу 60 квадратних метрів в Білогородці. Дуплекс – це будинок на одну і на другу секцію. Зараз покажу вам планування всередині. Сам дуплекс знаходиться біля дороги, тут зупинка маршрутки і йде 4 ряда будинків. Асфальтований під'їзд і трохи далі знаходиться більше житлові будинки. Перевагами цього дуплексу є велика земельна ділянка 2,5 сотки. Це йде парковочна зона, межа по куту цього забору. І покажу пізніше з тильної сторони велика зона відпочинку. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Це вхід в сам дуплекс. Тут ніша зроблена для шафа купе. Одна спальна кімната. Теж поставлена перегородка, щоб була можливість зекономити на меблях і зробити шафу. Друга спальна кімната. Ці перегородки, вони не несучі. Якщо є необхідність, можна обрати, зробити велику спальну кімнату, одну велику спальну кімнату. Як бачите, високі стелі і ще зверху невеликий чердак. Тут іде ванна і туалет. Знову ж, за необхідності можна цю перегородку змістити і зробити сміжний санвузол. Це гардеробна і кухня, столова, вітальня. Якраз становиться диванчик, навпроти телевізор. Тут кухня, такі великі вікна з виходом на терасу і вже зроблена крита тераса. І тут по паркан йде межа, а в цій частині посередині будинку. Стосовно придбання даного дуплексу, ви можете писати коментарі чи дзвонити по вказаним телефонам. До побачення.